Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу розпочати серію коротеньких пасток, які ми гарантовано перемагаємо. Розглянемо першу пастку. Ми граємо за білих. Білі починають королівським пішаком на Е4. Чорні відповідають на С5, примінивши сицилійський захист. Білі ходять ферзевим пішаком на d4. Чорні забирають пішака на полі d4. Білі ходять пішаком на c3. Чорний пішак забирає білого пішака на полі c3. Білі конем забирають пішака на полі c3. Чорні ходять королевським пішаком на поле Е5. Білі нападають на пішака, вивівши коня на поле F3. Чорні захищають пішака ходом пішака на поле D6. Білі виводять слона на поле С4. Чорні ходять пішаком на H6. Щоб не міг піти туди кінь. Білі слоном беруть пішака на полі H7, шах. Чорний король забирає білого слона на полі F7. Білий кінь забирає пішака на полі Е5. Шах. Чорні не будуть забирати пішаком коня, тому що забирається безкоштовно ферзь. А будуть відходити королем або на поле Е8, або на поле Е6. Якщо чорний король відійде на поле Е6, білий ферзь переходить на поле d5, шах. Чорний король відходить на поле Е7.
Більше нема варіантів. Ні, є. Білий ферзь переходить на поле F7. Шах і мат. Якщо ж відійде король на поле H8, Е8, Е8. Білий ферзь переходить на H5. Шах. Чорні закриваються пішаком на полі G6. Білий ферзь забирає пішака на полі G6. Шах. Чорний король відходить на поле Е7. Білий ферзь стає на поле F7. Шах і мат. Ось такий швиденький мат. Якщо ви бачите такий початок гри, приміняйте. Якщо сподобалась дана пастка, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.